Давайте відкриємо ще наші Біблії. Книгу Псалмів, 27-й псалом, Псалом Давида. Господь моє світло й спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб їсти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг перебувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його перебувати. Амінь. Займайте, будь ласка, свої місця. Знаєте, книга Псалмів, та й Псалми Давида – це книга, яка розкриває душу, нашу людську душу, душу, яка пізнала Божу благодать. І Давид, якщо навіть подивитися в цілому в старому заповіті, це велика особистість, яка дуже прекрасна, дуже, знаєте, багатослівно, щедро висловила те, що його душа відчувала до Бога. Якщо я вже сказав подивитися в старий заповіт, то Давид світить, приблизно, ми бачимо в цьому залі десятки світить ламп, да? Але є люстра, яка освітлює цей зал, і вона в центрі знаходиться. Так от я можу сказати, що Давид – це як оця люстра, яка дуже багато чого просвітлила. І Слово Боже говорить про Давида, що це муж по серцю Бога. Да? Муж, який дійсно дорожив і цінував стосунками з Богом, який в ньому знаходив втіху, сенс життя, надію, підтримку. Все, що він отримав, це було від нього. Всі перемоги, він розумів, хто за ними стоїв. За тим, хто йому дав це царство, він також знав, хто йому його дав. Він знав, хто його пасе. 22-й псалом. Господь пастир мій. Не я пастир свій, да? Не моя рука, не мій меч, не моя рада, не моє військо. Господь, пастир мій, говорить Давид. І от 26-й, 27-й псалом, знаєте, от це також один із прекрасних псалмів Давида, де сказано, де він починає так. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Риторичне питання, але як красиво побудоване речення. Господь моє світло.
Зараз в місті Суми вимикають вуличне освітлення. Я не знаю, як тут в центрі, але в нас на Оболоні мрак. Просто темрява. І щоб дійти додому, треба включити телефон, включити ліхтарик, підняти його дуже високо, і потім можна йти. По-іншому ніяк. По-іншому не пройдеш, не доберешся. Враховуючи, які там дороги. Дуже складно. І от цей псалом, я коли перечитував, я думаю, Давид, наскільки він показує, що скільки було в нього проблем. І як кожній людині потрібно це світло. От зараз я дуже ціную, і ми, мабуть, зараз відчуваємо. Всі ворожі удари йдуть куди? Енергетика. Освітлення, яке от ми зараз ним користуємося, в якому ми отримуємо і тепло, і приготувати їжу. Для цього потрібна електрика, потрібно це світло. І Давид показує, що цим світлом для нього, того, хто просвітлює його життя, є Господь. Євангеліє від Іоанна починається так. Вначалі було Слово, і Слово було Богом. І це є, там він говорить про те, що Бог є світло, яке просвітлює кожну людину, яка приходить у цей світ. Бог є світло, яке просвітлює кожну людину, яка приходить в цей світ. Він просвітлює нас, нашу темряву. І в нас повинно засіяти це світло. І далі він говорить, що він не тільки світло, але й він спасіння, спасіння моє. Це вже Євангеліє. Це вже Божа благодать. Важко сказати, безумовно, що тут говориться про Христа, про Ісуса, про Його жертву. Але вже тут ми можемо говорити. Ми вже маємо право говорити про велику жертву Христа, який на Голгофському хресті взяв наші гріхи, наші беззаконня і спас нас не по нашим заслугам, не по нашим ділам, але своєю великою любов'ю і благодаттю. І Давид дуже чудово розуміє залежність в спасінні, в отриманні перемоги від Господа. Якщо ми відкриємо 12-й псалом, 13-й в українській Біблії, 12-й в синодальному, він дуже коротенький, там всього 6 віршів, то 6-й вірш закінчується так. «Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив».
От майже в кожному псалмі Давид співає про Боже спасіння і про Божу благодать. 16-й псалом – це один із золотих псалмів прославлення Бога Давидом. Він також говорить про те, що Бог спасе навіть не тільки в цьому житті, він вже приоткриває тут занавіс, що Бог спасе і від смерті, від цього жала смерті, яка отримує перемогу. 16-й псалом, 10-й вірш, написано так. «Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй». Наскільки Давид розуміє цю Божу благодать, якою Бог спасає. І Він спасає не тільки в цьому житті, Він являє спасіння для нас і в воскресінні, в дарі вічного життя. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Апостол Павло, він також показує спасіння від Бога, не від своєї, знаєте, від своєї праведності. Він каже, Павло в своїх посланнях завжди прославляє Божу благодать, прославляє Божу милість, яка оспівана Давидом. Він каже, що да, я міг би хвалитися беззаконом і своїм родоводом міг би хвалитися. Але він каже, перед жертвою Христа все це ніщо. Перед Його благодаттю, перед Його милістю, відкупленням, він каже, це все ніщо, нічим мені хвалитися. Каже, буду прославляти Христа. Євангеліє, да? Євангеліє – це Христос. Євангеліє – це не інформація про, не знаю, про яку люди отримали. Євангеліє – це є Христос, сам Христос. Сам Бог, який все звершив для нас. І от цей Псалом 26, я, знаєте, читаєш його і ним насолоджуєшся. Далі Давид показує про те, що якщо в моєму житті будуть проблеми, я не буду турбуватися, я буду спокійний. Я не буду, знаєте, як то кажуть, кидатися в відчай, що робити, куди бігти, розпач. А він каже, я буду залишатися спокійним, тому що Господь проведе мене і через всі ці тривоги. Він говорить, якщо навіть прийде війна, Я довірюся Богу. Я буду довірятися Йому, і Він проведе. Тому що моє життя в Його руках. Я все прийму від Нього. Сьогодні для нас це, знаєте, час, дійсно, коли в нас війна, куди тікати, де знайти прихист? Звертатися до Бога. В ньому спасіння, в ньому захист і в ньому прихист. І ще один момент, на який би я б хотів би звернути в цьому псалмі, це четвертий вірш, де записано прохання. Прохання Давида. От прославляючи Божу силу, могутність, показуючи всю довіру для нього, уповаючи на його спасіння і милість, Давид приносить перед Богом своє прохання своєї душі. Четвертий вірш 27-го псалма можна вивести. Одного прошу я від Господа. Буду жадати того, щоб я міг перебувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його перебувати. Знаєте, читаєш це, і ти розумієш цінності життя Давида. Це щоб я разом з Господом отак не відходив, як дитина до мами, знаєте, моє, да, горниця моє, обнімає, вона моє. От в Давида те саме, от каже, одного прошу, щоб я, Господи, біля тебе був. Нічого не хочу, да? Без тебе тільки хочу перебувати з тобою. Цікаво, що на той час храм не збудований. От Перший Бремен сказав, що в Давида було бажання збудувати храм, але він його не збудував, збудував його син Соломон, він все приготував. В його серці було побудувати цей храм. А він говорить, знаєте, як уже виконаному, що Господи, я хочу в храмі Твоєму бути. І про який храм тут він говорить? Дослідники говорять про те, що це буде тисячолітнє царство. В тисячолітньому царстві, де буде збудований храм Господній, відновлено, і якраз там буде знаходитися і Давид. Якщо ми відкриємо книгу пророка Єзекіїля, 34 розділ, де описується, де Господь говорить, що я буду пастирем для Ізраїля, я Приведу і буду пасти Ізраїль як свій народ. І в 23-му вірші 34 розділу пророка Єзекіїля написано так. «І поставлю над ними одного пастиря, і він буде їх пасти, раба мого Давида. Він їх буде пасти, і він їм буде за пастиря. А я, Господь, буду їм Богом, а раб мій Давид князем серед них. Я, Господь, це сказав». Вважають, що дійсно Господь буде царем в тисячолітньому царстві над всією землею. Його царство наступить, і ніякі царі вже не піднімуться вище нього. Він буде царювати, всі народи принесуть славу, славу в Єрусалим. І є така думка, що якраз над Ізраїлем Ізраїль буде пасти Давид. Князь Давид буде пасти цього Ізраїля, він буде поруч в храмі. Якщо ви почитаєте, там є опис цього храму, що він буде відбудований, ворота, якими війде Господь. І Давид буде князем. Він буде в цьому Єрусалимі, де буде храм відновлений, і він буде там. І от Давид пророчески виказує своє бажання наперед, і Господь його виконає. Господь його виконає, тому що в нього було одне бажання бути з Богом. В ньому він знаходив насолоду, в ньому він знаходив втіху. Сьогодні Євангелія, воно якраз і закликає людей наблизитись до Бога і шукати спасіння, шукати радості в ньому, сенсу життя, милості, доброти, підтримки, все в нього. І нам, як народу Божому, знаєте, є право прославляти Його і говорити про це. І, безумовно, щоб наші бажання були схожими з бажанням Давида. Гряди, Господи, з Тобою бажаємо бути. Церква Твоя, вибрана, відкуплена, вона бажає цього часу, коли вона буде разом з Христом. Бажання наше повинні бути до Нього єдиного. Тому що Він дає нам і життя, і вічне життя, і велику благодать. І Давид – це муж прикладів для життя нас, християн, для поклоніння, для того, щоб ми залишалися спокійними, для того, щоб довірялися в непрості складні часи і для того, щоб славили нашого великого Господа. Амінь.
Помолимося. Великий наш Господь, Ти світло для нас, для наших душ, Ти просвітив нас словом світла Твого, відродив для життя, для того, щоб ми прославляли Тебе, любили Тебе, слухались Тебе, щоб наші бажання були до Тебе, щоб і іншим говорили про спасіння, яке Ти явив для всіх людей в Сині Своєму Ісусі Христі, про Голгофу. Торкайся і дій ще в серцях багатьох. Даруй нам ширити цю добру новину, щоб багато ще людей пізнало Тебе, схилились перед Тобою, вірували в Тебе, полюбили Тебе і знайшли спасіння для своїх душ. А нам даруй Твою благодать і підтримку, завжди дивитись на Тебе, знати, що Твої слова всі правдиві, і Ти сказав, де Ти, там і ми будемо. Царстві Отця. Слава Тобі за те, що Ти відкрив двері неба для нас, сам, великою жертвою, сам простивши, омивши, піднявши гріхи наші і беззаконня наші тілом своїм на хрест. Будь благословен наш Бог. Амінь.